Доброго дня. Хочу розповісти одну цікаву історію, яка трапилась була у мене з нашим Машиком. Я був сам вдома, якось, Маша займалася своїми справами, як завжди, бігала по кімнаті. А я лежав, займався своїми справами. Маша бігала, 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 бігала. А тоді чую щось як бульк. <laughs> Я зразу не зрозумів, що саме трапилось. А потім чую, оце ж після бульк, чую так топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. І щось біжить. І бачу, Машка залітає до нас в кімнату. Мокра вся. Я злякався, думаю, блін, що це сталося з нашим Машиком? <laughs> А тоді я зрозумів. Наша Маша впала в унітаз. Забігає з такою швидкістю, що ви навіть не можете собі уявити. Забігла, піщить, перелякалася. Мокра вся, повністю, повністю мокра. От на початку відео можна було побачити, наскільки вона мокра була. Що ви думаєте? Я дивлюсь на неї, вона не дає себе взяти на ручки, психує, <laughs> показує свій характер. Забігла оце на диванчик і давай вимиватися. Мила, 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 мила себе. Я потім прийшов, полотенце взяв, давай же її трішки полотенцем обтирати, обтер, обтер. І вона потім далі почала себе вилизувати. Ось як бачите, я декілька відео знімав, одне, а потім друге. То вона себе, хвилини, напевно, за 5 повністю висушила. Повністю, повністю. Ось вже для порівняння видно, яка вона вже стала. Я, звісно, сам не знав, що робити в даній ситуації. Машка вся мокра, перелякана. Але потім, як бачите, все добре. Тому ось така цікава історія у нас. І так, зараз після перегляду цього відео багато хто із наших підписників напише, що у Маші була травма пальчика. Так, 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 вона була. Я вже розповідав і знімав відео на цю тему, що трапилось. Нагадаю ще раз, Маша десь його пошкодила у себе там в будиночку. Бо якось ми з вечора лягали, вигулювали Машу, все було добре, а потім зранку дивлюсь, у неї перелом пальчика. Відносили в ветеринарну клініку, сказали, що палець повністю переламаний. Так, а це вже наступний уривок відео. Маша вже повністю себе висушила, вимила, стала чистенька-чистенька і залізла в свій будиночок вигріватися, бо, напевно, замерзла трішки. І потім оце не вилазила ще, напевно, години 3. <laughs> Сиділа, вигрівалася.